Ну ось про що піде мова далі. Польща скликає екстрене засідання уряду через нічну російську атаку. Чи буде відповідь НАТО і чи закриють наші партнери небо над Україною додатковими системами П П О? Результати засідання «Рамштайн» союзники підтвердили, що продовжать надавати військову допомогу та працювати над гарантіями безпеки. Про це не тільки говоримо далі. З нами на зв'язку політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Пане Дмитре, вітання вам. Доброго ранку.
Доброго ранку. Е, ну давайте, про що будемо говорити спочатку?
Доброго ранку.
Про Польщу чи про Рамштайн? Обирайте.
Польща.
Польща?
Ну, давайте про... <laughs> Да, звичайно, тут так, break news, да, так би мовити.
Угу. Польща. Що сьогодні о дев'ятій ранку буде це засідання, про яке говорила вже Марія. Що вирішать на ньому, як думаєте? Чи чекають, поки там Трамп прокинеться, щоб набрати його і запитати, що нам казати?
На жаль, скоріш за все, так все і є. Тим більше, до речі, вночі Трамп уже, Трампу вже було відомо про те, що сталося, але е, з огляду на те, яка реакція була, коли журналісти запитали його, його оточення при виході із ресторану, де вони були, е, там Рубіо, е, державний секретар, сказав, що так, йому відомо, а Дональд Трамп нічого не сказав. То, в принципі, зрозуміло, що ця, вони поки опрацьовують те, що робити. Щодо Польщі, на жаль, можна припустити, що вони до, до останнього будуть триматися за позицію Сполучених Штатів. І, розумієте, ми, з, виходячи з того, як Польща реагувала на перші такі попередні подібні ситуації, коли в листопаді двадцять другого року ракета, російська ракета вбила двох громадян Польщі, але е, тоді Польща, Польща відреагувала, так би мовити, зазначивши, що це, о, да, Росія винна, але ж це українська зенітна ракета, але це було після того, як президент С Ш А Байден зазначив, що, мовляв, це ж не, не може ж бути російська ракета. Після того, як вони тривалий час не реагували на дрони, або взагалі там, ну, багато ми тут чого почули, я точно можу сказати, що дещо викривлено в Польщі розуміють структуру НАТО та обов'язки НАТО, і те, що свій суверенітет теж необхідно захищати і бути більш активними навіть в самому НАТО. Тому будуть чекати, що ж, що ж скажуть в Сполучених Штатах, як, тим більше, що новий президент Навроцький також орієнтується безпосередньо на С Ш А, а не на там загальну європейську безпеку. Тому, скоріше за все, поки, поки реакція буде виглядати саме так.
Угу.
Замість того, аби апелювати до спільних механізмів безпеки, поляки будуть орієнтуватися на те, що скажуть Вашингтоні.
Пане Дмитро, тут дуже цікавий момент, тому що якщо ми кажемо про політичну реакцію і те, як ми зараз хочемо, щоб Україні допомагали партнери Європейського Союзу або Сполучені Штати, а тут просто приклад того, як країни НАТО мають відреагувати і застосувати п'яту статтю, чи не застосувати. Чи є це прецедентом сьогодні для того, щоб країни зібралися? Знаємо, що там має пройти п'ять днів для того, щоб зібралися країни, якимось чином відреагувати. Чи заліт шахеда або навіть, як ви вже сказали, що в двадцять другому році смерть поляків через те, що ракета прилетіла на територію країн НАТО, це хіба не був вже прецедент? Тобто як воно по правовому механізму мало би зараз бути?
Ну, тоді був. Ну, насправді, якщо були там якісь, можна було якось щось пояснювати незрозумілою ситуацію у двадцять другому році, да, то я вам можу впевнено сказати, що, наприклад, союзники по НАТО, вони збиралися, зокрема країни Балтії, вони збиралися, думали, що буде реакція в рамках п'ятої статті, ну там принаймні четвертої, да, тобто от зібратися.
Так.
Наразі зараз, в принципі, саме та ситуація, про яку вже ну не можна мовчати і про яку, на яку просто зобов'язані реагувати п'ятою статтею, але е, можна припустити, що цього також зараз не станеться, і це буде однозначною помилкою з боку Альянсу і з боку Сполучених Штатів, якщо цього не буде, бо це тільки означатиме, що агресія буде рости. І, до речі, Україна весь час про це говорить. Да, Зеленський вон в, в неділю після удару по Києву про це попереджав, що таке буде розширення, якщо не буде санкцій, якщо, да, тут, і, а тут уже, ну, подивимося, як воно буде.
Війна рухається далі, насправді, так.
Але у мене...
Я думаю, що після дев'ятої години, там ближче до десятої вже буде зрозуміло.
Угу.
Але от я читаю новини з Польщі, і Польща пришвидшує, пришвидшено викликає резервістів Т Р О через оцей от нічну атаку. А перед тим вони закривали кордон. Тобто Польща, наскільки я розумію, реально готується до нападу з російської сторони, чи як?
Я гадаю, що насправді розуміння ось цієї небезпеки з боку Росії і Білорусі, ну, там, бо вони ж кордон там Білорусі закривали, в контексті цих спільних навчань, розуміння того, що Росія реально йде на ескалацію по відношенню до НАТО, да, тут стосовно України говорити про ескалацію, м'яко кажучи, це взагалі дурний тон, бо у нас війна велика йде, да, то, а стосовно НАТО, да, поки що і це, це логічно. Але, знаєте, буває так, що от в історії, наприклад, в тридцять восьмому році перед Мюнхенською змовою Чехословаччина теж робила кроки, які здавалися, що видавалося на те, що, мовляв, тут вони і готуються до війни, і там частково якусь мобілізацію провели, і заяви якісь були, але дуже сильно орієнтувалися на те, що скажуть союзники, з якими
Британія і Франція, так.
Да.
Ще про підтримку.
Да, тому тут...
Да.
А, я перепрошую, да, да, да.
Да-да-да, ні, я все, я сказав.
Угу.
Тоді ще про підтримку, пане Дмитре, важливо, формат «Рамштайн». Вчора відбулася зустріч, є низка домовленостей про і системи протиповітряної оборони від Німеччини, інші країни маємо зараз підписати домовленості по постачанню озброєння, ну і, зокрема, ще про систему протиповітряної оборони. Що скажете, результати цієї зустрічі і, знаєте, після таких масованих обстрілів і ще й країн-членів НАТО, можливо, ну це, знаєте, як не було би щастя, то нещастя допомогло. Можливо, це трошки підштовхне допомагати більше і, зокрема, накопичувати озброєння ще й в країнах наших партнерів для захисту.
Ну, гадаю, що так, що, що це можемо очікувати.
Або закрите небо.
Ну, взагалі, щодо Рамштайну, дуже добре, що його вдалося зберегти як механізм і формат, бо ми пам'ятаємо, як ще на початку року американська сторона висловлювала там сумніви. Зеленський тоді однозначно заявляв, що Рамштайн повинен зберегтися, хоча там НАТО говорили, що повністю готові його взяти на себе. Зараз те, що ми бачимо, ну, це абсолютно такий робочий механізм, і дійсно, скоріш за все, все так, і, і він такий абсолютно робочий, без проривів, але те, що відбувалося, те, що і повинно було відбутися, от щодо посилення П П О обговорювалося, знову ж таки, Україна отримала, отрим, буде отримувати ось ці системи П П О, і навіть ми бачимо вже і тут в рамках механізму ПЮРЛ оплата Сполученим Штатам того, що вони виробляють через від наших партнерів європейських.
Угу.
Я гадаю, що так, що на, на цьому тлі так збільшення можна очікувати.
До речі, про те, що Україна готова заморозити лінію фронту з Росією, якщо отримає гарантії безпеки. Це заява посла США при НАТО Меттью Вітакера. Європейські країни, зокрема Франція, Велика Британія, заявляли про готовність направити контингенти миротворців, але лише після досягнення стійкого припинення вогню. Поки що остаточного рішення немає. Що наразі необхідно для того, щоб стало реальністю це, ніж просто концепцією? Мова йде і про військові контингенти на нашій території, ну і загалом про гарантії безпеки, тому що це таке обширне поняття, і, зокрема, сюди входить і закриття неба, і санкції, і так далі.
Ну, Вітакер взагалі якось дивно, що він виступає таким коментатором з дуже багатьох питань Де, в принципі, не зовсім його компетенція, але ну, це вибір американської сторони. Але головне, як на мене, те, що в цих, в, в, там, в, якщо говорити про ось це якесь умовне заморожування лінії фронту, про гарантії безпеки, про те, що так, є там певний позитив, що американська сторона почала про це говорити, бо ще на початку літа зазначалося однозначно, що вони взагалі ніяк, це, це європейські справи чисто, да, тут зараз. Але е, все йдеться навколо того, що ось війна закінчилася, і ось тут починаються якісь гарантії безпеки, які не виглядають як гарантії безпеки. Для того, щоб була ця замороження е, лінії фронту, як, ну, як зараз тут гіпотетично припустили, повинен бути не лише контроль за цією лінією фронту е, з допомогою е, цих супутників, авіації, а й конкретне визначення механізмів, е, як карати порушника. І якщо цього не буде, то всі ці заморожування лінії фронту, вони працювати не будуть.
Угу.
Тому поки що, ну, добре, що є напрацювання якихось механізмів на майбутнє, але е, яка би не була висока посада того, хто це заявляє, це поки що така віддалена фантастика.
Угу.
Ну і, зокрема, ви сказали вже на початку про те, що і чекаємо реакції від Сполучених Штатів. Ем, що, що чекаємо, як ви думаєте, пане Дмитре?
Гадаю, що е, насправді Сполучені Штати зараз в нинішній ситуації вони вимушені будуть відреагувати, бо зрозуміло, що е, Путін атака, ну, по-перше, це не там якась е, випадкова е, атака Польщі, бо з огляду на той характер, як воно було, е, це воно сплановано. Знову ж таки, зрозуміло, що це Путін відчуває після візиту до Китайської Народної Республіки себе в силах, да, це робити. І знову ж таки це намагання е, ну, зламати ось цей єдиний фронт Заходу, продемонструвати нікчемність цих механізмів безпеки, які є, і розширити агресію для того, аби торгуватися вже з е, нових умов. У нього не вийшло дипломатію зіграти дипломатичним, там, псевдодипломатичним шляхом Україну примусити за допомогою західних партнерів також, да, як він розраховував, залишити Донбас. Але ось тепер вони заходять таки, з такого боку. Я гадаю, що Сполучені Штати виступлять з заявою, але у мене сумніви, що будуть зіб... буде зібрання за п'ятою статтею, на жаль.
Угу.
Угу. Я думаю, що да, що це дуже складно зараз в тих, тих умовах, які зараз продукує Європа. Ну, чекаємо цей ланцюжок. Сполучені Штати, реакція Європи, заява Польщі. Ну, а нам своє робити, тому що у нас триває війна, нам підтримувати армію, захищати свою країну. Дякуємо. З нами на зв'язку був політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь.
Дякую.